Ласкаво просимо до клубу 700. Гострий інфаркт і блокування подачі кисню у мозок. Марк Моро помер після тренування у залі. Сім'я вважає, що є лише одна причина, чому сьогодні він живий. Бог дав йому другий шанс.
8 березня 2021 рік, 5:15 ранку. Пастор Марк Морроу пішов у тренажерний зал. На біговій доріжці він показав свій найкращий результат із часів школи. А за кілька хвилин був мертвий. Я приїхав до залу і побачив швидку, медиків. Єдине, що я зрозумів, у мого батька стався напад, і він втратив свідомість. Це все, що я знав. Медики 6 разів давали розряд, щоб у Марка з'явився пульс. Парамедик бив батька в груди з усієї сили, намагаючись змусити його серце забитися, але до того моменту він уже покинув нас. Я був поруч, але нічого не міг вдіяти. Він помирав там, просто на підлозі. Серце Марка билося повільно, а мозок гинув від задухи. Він 33 хвилини провів без кисню. Дорогою до лікарні його серце зупинялося двічі. Він лежав на операційному столі. Очі були широко відкриті. В ньому не було життя. Це жахливе видовище. Медики запустили серце Марка, але не більше. Вони відправили його в травматологічний центр, який знаходився за 30 кілометрів. Це був важкий момент. Ми думали, що бачимо батька востаннє. Лендон і його мама Пем поспішили до лікарні, не перестаючи молитися.
Тоді це була молитва відчаю. Боже, пощади його, збережи йому життя. Нехай це не буде кінець. Ми волали до Господа, кажучи, зціли його, поверни його до життя, зроби це. Ти ж можеш, Боже.
Марка підключили до штучної вентиляції легень і ввели в стан медикаментозної коми. Лікарі сказали рідним, що він може не прокинутися. Це була важка розмова. Я ціную те, що лікар сказав нам правду. Наш тато, навіть якщо й прийде до тями, вже не буде таким, як раніше.
Цю правду важко було слухати. Наступного дня, 9 березня, у Марка був день народження. Йому виповнилося 58, але він був ледь живий. Тим часом його сім'я волала до Бога.
Дух Святий звернувся до мене і сказав: «Просто стій». Я знала, що якщо буду стояти на тому, що Бог зцілює, що Він контролює усе, що мені не потрібно хвилюватися про те, що в мене немає слів для молитви, то все буде добре.
З того моменту ми вирішили, що будемо вірити, що Бог зцілить мого батька, поверне його нам, і все буде добре. Моя мама задавала в цьому тон. Біля лікарні зібралися люди, які почали підносити голоси в поклонінні. Інші ж молилися за свого пастора по домівках. Ми бачили віру людей у нашій церкві. Це втішило нас і допомогло зміцнитися у вірі. Ми сказали: «Боже, ти можеш зробити це». Люди продовжували молитися. За 3 дні після нападу лікар зателефонував рідним Марка. Несподівано для багатьох Марк відкрив очі.
Це було як воскресіння Лазаря. У той момент я зрозуміла, що чоловік повернеться. Це був чудовий момент, наповнений надією. Ми продовжили молитися і просити Бога про повне зцілення. Це була неймовірна подія.
14 березня церква Кросуок готувалася до ранкового поклоніння. І тоді Пем поділилася новинами, яких ніхто не очікував.
Я знаю, що усі в церкві хочуть побачити Марка. Він узяв папір і ручку. З їхньою допомогою він спілкується зі мною. Перше, що він написав мені, що сталося зі мною. Я розповіла йому про те, що з ним трапилося. І тоді він відповів: «Схоже, Бог ще не закінчив працювати зі мною. Йому не терпиться поспілкуватися з вами. Привітайся, Марку!»
Того ранку Марк уже дивився пряму трансляцію з церкви. А вдень лікарі повідомили йому неймовірну новину. У Марка не було слідів ушкодження мозку та серця, і всі сподівалися на повне одужання. Він був у повному порядку, повністю здоровий. Це було чудо.
Це могло статися лише завдяки зцілювальному дотику Бога.
А 17 березня, менше ніж за 10 днів після смертельного інфаркту, Марка виписали додому.
Слава Богу!
Перед тим, як його виписали, лікар реанімації подивився в очі моєму батькові і сказав: «Ви чудо».
Він з нами. Усе добре.
Коли я дивлюся відео, яке знімали, коли моя дружина, діти та церква молилися за мене, то бачу, що Ісус почув їх. Він зцілив мене. Це відповідає тим історіям зцілення, що ми читаємо в Біблії. Вже через кілька тижнів Марк знову став до кафедри, щоб поділитися своєю історією. Ваша надія тут. Усі хочуть почути цю історію. Це чудо. Бог зцілив тебе. І якщо він зцілив тебе, то може зцілити і нас. Ти помолишся за нас. Ми почали проводити вечори зцілень у нашій церкві. Люди приходять у неділю ввечері, і ми вклоняємося Ісусові, покладаємо руки на хворих, щоб вони зцілювались. Марк мав загинути або отримати найсильнішу травму мозку, але в день нашої зустрічі він закінчив підготовку документів для захисту докторської. Сьогодні він вдячний Богу, що може бути зі своєю сім'єю і церквою. Він навіть повернувся до тренувань. Він хоче, щоб усі знали чому. Бог ще не закінчив працювати зі мною. У нього є плани для мене. Він дав мені другий шанс. Він любить виявляти свою силу у нашому житті.
Бог воскресив мого чоловіка з мертвих, щоб він міг закінчити роботу, яку Бог йому дав.
Батько прийняв той факт, що Бог має щось більше для нього і хоче використати цей час по максимуму. Він зцілив мене від хвороби серця і дозволив мені продовжувати торкатися сердець інших людей.
Дивовижна історія поза усіма сумнівами. Сила молитви усе змінює. Бог закликає нас молитися. Він хоче, щоб ми волали до нього. Він каже, продовжуйте робити це, продовжуйте. Він чує наші молитви, особливо, коли ми об'єднуємося. Ми хочемо помолитися з вами і за вас, але для початку я поділюся з вами ще одним свідченням. Нам пише Сью з Теннессі, яка терпіла жахливий біль через тунельний синдром і артрит у правій руці. Весь рік вона нічого не могла цією рукою брати. Одного разу жінка дивилася у клубі 700 сегмент із молитвою. Ендрю сказав, у когось тунельний синдром і артрит у правій руці, через що ви відчуваєте гострий біль. Бог зцілює вас зараз. Сью прийняла це слово, і біль одразу ж минув. Вона почала плакати уже не від болю, а від радості. Ми радіємо з вами, Сью. Яка чудова історія.
Так, Сью, дякую, що повідомили нам. Ось ще одне свідчення.
3 роки тому Луеллу з Ньюпорт-Річі вкусила якась комаха, коли вона обрізала кущі.
Richey, Florida, was trimming some shrubs when an insect bit her. It has bothered her ever since. It would flare up, making her skin red and irritated.
Місце укусу не давало їй спокою.
Her doctor tried various antibiotics and creams.
Воно запалювалося і свербіло.
Nothing worked. When her doctor suggested surgery, she declined, believing God for healing.
Лікар рекомендував різні антибіотики та креми. Нічого не допомогло.
She was watching the 700 Club on April 25th, 2023, and heard Terry say, someone, you have an odd condition that is apparently caused by some kind of a bite from an insect of some kind.
Незабаром лікар запропонував зробити операцію, але Луелла відмовилася, вірячи, що її зцілить Бог. Навесні цього року жінка дивилася «Клуб 700» і почула, як Террі сказала, у когось із вас через укус комахи виникла дивна проблема.
It's caused you a lot of problems. God's healing that for you, healing your heart, healing conditions that have been impacted in your body. You're going to be restored to full energy and health and well-being.
Бог зцілює вас. Він прибирає укус і всі наслідки від нього.
Well, claimed her healing and was completely healed. Amen.
До вас повернеться енергія, здоров'я та гарне самопочуття.
Amen. That is wonderful. We thank you so much for sharing your reports.
Луелла прийняла слово та повністю зцілилася.
In that testimony we just saw, Mark's wife said the Holy Spirit
Амінь.
Слава Господу!
just told her to stand.
Амінь, це чудово.
To stand.
Дякую, що ділитеся з нами своїми свідченнями.
And sometimes when we pray and we're in desperate situations like that family's was, we feel like sometimes there's no words even left to express.
Ви чули, як дружина Марка сказала, що Дух Святий сказав їй стояти. Іноді, коли ми молимося у відчайдушній ситуації, як та сім'я, нам здається, що в нас не залишилося слів для молитви, і нам залишається лише стояти.
So we're told to stand. In Ephesians 6, we stand, we're told, by putting on the armor of God, using the shield of faith, breastplate of righteousness, belt of truth, helmet of salvation, sword of the Spirit, shoes ready to bring the gospel of peace.
У посланні до Ефесян сказано, що ми стоїмо, коли одягаємося у всеозброєння Боже. Ми використовуємо щит віри, броню праведності, пояс істини, шолом спасіння, меч духа, взуття благовістя.
Why? So we can stand. And when we stand, that's a position of authority. It's wonderful to be on our knees and submit before the Father.
Для чого? Щоб встояти. Коли ми стоїмо, ми опиняємося в положенні влади.
That's important. Yet when we stand, we recognize the authority in Jesus Christ to heal.
Прекрасно стояти на колінах, віддаючи себе батьку. Це важливо. Коли ми стоїмо, то визнаємо владу Ісуса Христа на зцілення.
So we're standing with you today. Let's pray, whatever your need is.
Ми стоятимемо сьогодні з вами. Моліться, якою б не була ваша потреба.
Heavenly Father, we're thankful for Jesus, and we come before you in his name and in his authority.
Отче Небесний, ми дякуємо Тобі за Ісуса. Ми приходимо в Його ім'я.
And Lord God, for those in the audience watching, they're in desperate situations, they're in pain, they're in crisis.
Господи, багато людей перебувають у відчайдушній ситуації. Вони переживають біль, кризу.
Lord God, you know their needs, and we pray your Holy Spirit now moves in their lives in Jesus' name.
Ти знаєш їхні потреби. Ми молимося про те, щоб Дух Святий рухався в їхньому житті, в ім'я Ісуса.
To that one with a very, very painful migraine, and these migraines have been for years and years, and you're at your breaking point with the pain and emotionally drained.
Ви відчуваєте гостру мігрень. Мігрень мучить вас уже багато років. У вас зараз криза.
The Lord is healing that condition now.
Господь зцілює вас просто зараз. Він відповідає на всі молитви.
Your prayers are being answered. Thank you, Lord God, for what you're doing.
Дякую, Господь. Террі.
Є хтось, у кого проблеми з судинами, проблема не в головному болю.
And there's someone, you have a vascular condition. It's not the headaches. It's
У вас проблема з венами.
you have an issue with your veins, and it's so painful.
Ви відчуваєте гострий біль, і він турбує вас щодня.
It really bothers you every single day, all day, every day, and sometimes wakes you up at night.
Іноді ви прокидаєтеся ночами. Бог зцілює вас від колін і далі.
God is healing that condition for you right now.
Біль мине, кровообіг стане нормальним і буде таким до кінця вашого життя.
That from your knees down, all of that's going to be gone, the pain gone. Your blood distribution is going to be even as it has always been the rest of your life.
Сьогодні ваш день. Підніміть руки і почніть дякувати Господу.
Today's your day. Just lift up your hands and begin to thank the Lord.
Так.
Yes, and good news for that one with dizziness, even today, like literally having to hold onto things in your house to stand up straight.
Гарні новини для тих, хто страждає від запаморочення. Навіть сьогодні вам доводилося триматися за щось, щоб піднятися.
You've had this dizziness, you're not sure what's causing it, but you're being healed of that.
Ви відчували запаморочення. Ви не знаєте, у чому його причина.
You're being healed of that condition in Jesus' name.
Ви зцілені. Бог зцілює вас в ім'я Ісуса.
У когось проблеми з легенями.
Someone else, you have a problem with your lungs. They are clear right now in Jesus' name.
Вони очищаються зараз в ім'я Ісуса. Те, що заважало їм дихати, пішло.
The thing that had been blocking them before, the thing that was discovered really by surprise, is gone in Jesus' name.
В ім'я Ісуса. Біль покидає вас, ви здорові.
У когось тинітус, постійний дзвін у вухах. Він іде в ім'я Ісуса. Ви звільняєтеся від цього.
I don't know if it's a mother and son or grandmother and grandchild watching, and you're just praying for financial resources for college for this young one.
Можливо, це мати і син, або бабуся і онук, які дивляться нас. Ви молитеся про фінанси для коледжу. Це тривожить вас.
And it's really burdened you. And God hears your prayers, and he's going to move on your behalf.
Бог чує ваші молитви. Він відповість вам.
Thank you, Lord, for what you're doing, not only in physical healing, Lord God, and financial resources for those seeking it, Lord God, but Father, what you're doing for those suffering under the burden of addiction.
Господи, дякую, що ти не тільки зцілюєш фізично, а й даєш фінанси, Отче. Ти так само допомагаєш тим, хто страждає від тягаря залежності. У когось серйозний харчовий розлад.
Someone with a severe eating disorder, and you've put it before the Lord and say, I can't conquer this on my own.
Ви кажете зараз Господу: я не можу впоратися з цим.
And he's going to move on your behalf now.
Він допоможе вам.
He loves you.
Він любить вас.
Thank you, Lord.
Дякую, Господь.
And just someone else who really serious car accident.
Є людина, яка потрапила в автомобільну аварію.
You're able to walk out, but you're having terrible neck problems and are really burdened with this, and it's very bad pain, and the Lord is healing you now.
Ви відбулися відносно легко, але з'явилися проблеми з шиєю. Це тривожить вас. Ви відчуваєте гострий біль.
Lord, we thank you for meeting with us, and we stand.
Господь зцілює вас. Господи, ми дякуємо Тобі.
We stand, Father God, in the authority of Jesus.
Ми стоїмо, Бог Отець, у владі Ісуса. І сьогодні ми проголошуємо, що не дозволимо ворогові гнобити нас у дусі.
And we declare today we will not let the enemy bring us down in our spirits.
Ми воїни Твоєї армії.
We are fighters in your army, Lord God, and we do battle, Lord, and we thank you and trust you for victory in Jesus, and it's in his name we pray.
Господь, ми будемо воювати. Ми дякуємо Тобі за перемогу в ім'я Ісуса. Амінь.
Amen.
Гроші можуть бути добром, можуть бути злом. Гроші можуть вбивати і можуть рятувати. Перетвори гроші на любов. Коли моя дитина залишається наодинці з гаджетом, я не впевнена, що вона у безпеці. В інтернеті дитина часто стикається з агресією та жорстокістю, і мені не все одно, що вона дивиться. Адже небажаний контент негативно впливає на її характер. Тому я обираю суперкнигу. Це унікальний мультфільм, який навчає відповідальності, дружбі, вмінню прощати та розрізняти добро і зло. Завдяки суперкнизі моя дитина отримує якісний, корисний і безпечний контент, тож я за неї спокійна. Суперкнига – це вибір нашої родини.
Зґвалтована в 14. Мішель захотіла усе змінити і більше ніколи не відчувати себе безсилою. Вона перетворилася зі здобичі на хижака. У 16 років у Мішель було понад 50 сексуальних партнерів, і це число збільшувалося.
Я вирішила, що буду не жертвою, а хижачкою. Пам'ятаю, в 16 років кількість сексуальних партнерів продовжувала зростати і перевалила навіть за 50.
Колись Мішель була милою дівчинкою, яка ходила до церкви, але її життя змінилося в 6 років, коли батьки розлучилися. Мішель відчайдушно молилася про те, що Бог знову зробив усе як раніше.
Я знала, що він Бог, який творить чудеса. Я знала, що якщо помолитися, то він відповість на твою молитву. Я не розуміла, чому мені він не відповідає. Він міг зробити так, щоб мама і тато знову зійшлися, але не робив цього. Я відчувала себе такою безпорадною.
Одного разу її розбестив старший хлопчик, якому вона довіряла.
Я знала, що це неправильно. Я дивилася на себе і сприймала себе брудною. Мені почало здаватися, що Бог дедалі більше і більше віддаляється від мене, бо він розчарувався в мені. Я це добре відчувала.
Сум'яття та безнадія переросли в гнів, і Мішель почала влаштовувати істерики. Вона почала пити, курити марихуану та фліртувати з хлопцями. У 14 її зґвалтували, і дівчина вирішила все змінити. Вона поклялася, що більше не буде безсилою.
Я почала перетворюватися на хижачку. Я дивилася на чоловіків як на тих, ким можна скористатися, кого можна завоювати. Я хотіла, щоб вони закохувалися в мене і відчували те, що відчувала я в минулому. Увага стала для мене справжнім наркотиком, сильнішим, ніж усі інші.
У 17 Мішель завагітніла. Вона вирішила повернутися до церкви, щоб привести життя до ладу, але там вона зрозуміла, що нічого не зможе змінити.
У церкві все було ідеально. Усі були ідеальними і щасливими. Я думала, що мені там просто немає місця. Я намагалася стати кращою і думала, що, відвідуючи церкву, стаю хорошою.
Залежність від сексу і наркотиків стали сильнішими за добрі наміри. Вона продовжувала пити, вживати наркотики і використовувати чоловіків.
Я називала себе не сексуально залежною, а німфоманкою. Я називала себе не нарко- чи алкозалежною, а любителькою повеселитися. Я не знала, що це проблема.
Безладні статеві стосунки, невдалі шлюби, безробіття, безліч абортів, двоє дітей. Мішель зрозуміла, що її життя повністю вийшло з-під контролю. Вона вирішила, що потрібно щось змінювати, і як подарунок на 30-річчя записалася на християнський жіночий ретрит.
Я хотіла змінитися, тому поїхала туди. Я намагалася вибратися з залежностей. Я думала, що і тут я маю сама себе витягнути. Я тільки так розуміла цю ситуацію.
На ретрит Мішель приїхала п'яною з запізненням на день. Вона думала, що її будуть засуджувати, проте всі уважно слухали, коли вона розповідала свою історію.
Замість того, щоб дивитися на мене згори, усі піднялися, підійшли до мене. Вони покладали на мене руки і молилися. Вони молилися за дитину, якої не стало через аборт, який я зробила 12 днів тому. За моїх синів, за наше майбутнє. Це було настільки дивовижно. Вони торкалися мене, являли мені свою любов, вірили в мене навіть після усіх тих жахливих речей, що я зробила. І знаєте, це дуже, дуже здивувало мене.
The outpouring of love softened her heart.
Ця любов пом'якшила серце Мішель.
The following week, Michelle started a Christian rehab program where she started to address her anger and addiction issues.
За тиждень жінка розпочала християнську програму реабілітації. Вона почала розбиратися з гнівом і залежностями.
Then, 4 months into the program, Michelle discovered something unsettling.
На четвертому місяці програми Мішель зрозуміла несподіване.
Господь показав мені, що мені нема чого запропонувати йому, окрім себе самої. Це було неприємно, адже я вважала, що дечого досягла. Крім того, я зрозуміла, що не є хорошою людиною. Він знав про все, що було у мене, і все одно пробачив мене. І коли я прийняла його прощення, тільки тоді я зрозуміла, що ж таке любов.
Michelle soon accepted Christ as her Savior.
Незабаром Мішель прийняла Христа як Спасителя.
She also got clean and over the next year focused on pleasing the most important person in her life, God.
Вона перестала вживати наркотики і пити і зосередилася, щоб догодити найважливішій особистості в житті – Богу.
Мені було соромно від того, ким я стала. Я була зла на себе за свій вибір. Я більше не хотіла бути спокусницею і блудницею. Я хотіла бути іншою. І він показав мені, як очистити думки і почуття до інших людей, щоб дивитися на чоловіків як на братів, а не як на сексуальні предмети. Він показав мені, як це бути благочестивою жінкою.
Через 6 років Мішель познайомилася і вийшла заміж за Біла, і їхні сім'ї об'єдналися.
6 years later, Michelle met and married Bill, and the two have a happy blended family.
Він не дивився на мене зверхньо через моє минуле. Він пишався мною за те, через що я пройшла, що я подолала. Я відчувала любов. Я зрозуміла, що він був створений саме для мене.
Michelle wants to share the hope she's found in God's relentless love with everyone she meets.
Мішель хоче ділитися з усіма тією надією, яку вона знайшла у нескінченній любові Божій.
Бог пішов за мною. Він так сильно полюбив мене, він обрав мене, використав мене і пробачив мене. І це наповнило. Це наповнило моє життя. Все кардинально змінилося. Якщо Бог допоміг мені, допоможе й іншим. Ми усі розбиті, чи не так? Ми вразливі для атак ворога. Біблія називає його ошуканцем, батьком брехні.
Трапляється в нашому житті, що хтось завдає нам шкоди, ранить нас.
Hurts us. For Michelle, she was very young. Someone molested her, someone she trusted.
Мішель була юною, коли її розбестили, і це зробив той, кому вона найбільше довіряла.
So right there, there's something inside of us that says there must be something wrong with me.
У таких випадках ми думаємо, зі мною щось не так.
Then she's raped at 14, and she's had it.
У 14 років Мішель зґвалтували.
She's angry.
Вона розлютилася.
She's frustrated.
Коли нас сильно ранять, ми не знаємо, що робити з тим болем, який знаходиться всередині нас.
That's what happens when somebody wounds us so deeply. We don't know where to go with the pain that's inside of us, and we become hurt and angry, and sometimes angry with ourselves, as she expressed, because we start living out of that broken place
Ми починаємо злитися і ранити інших. Іноді ми злі самі на себе. Усе тому, що ми обираємо біль замість того, щоб жити у тій повноті, яку Бог дає нам через свою любов і прощення.
instead of living out of the wholeness and the fullness that God offers us with his love and his forgiveness.
Він вчить нас прощати інших.
Teaching us how to forgive others.
Це не означає, що ми прощаємо сам вчинок, але ми звільняємося від цих кайданів.
It doesn't mean we're forgiving what they did to us. It means we're being set free from the bondage of that.
Можливо, ви, як Мішель, зіткнулися з насильством і самі вирішили нести насильство.
And so today, maybe you're someone who, like Michelle, just has been misused, abused, and then finally you wind up doing that to yourself.
Але пам'ятайте, воно руйнуватиме вас.
You know, it's self-destructive.
Я недостойна, Бог не може любити мене, мене не можна пробачити, занадто багато води збігло.
I'm not worthy. God couldn't love me. I can't be forgiven. Too much water's gone over the dam.
Але є чудова новина.
Here's the great news today.
Не може витекти занадто багато води.
There cannot be too much water that goes over the dam.
Бо Ісус любить вас.
Jesus loves you.
Він на вашому боці.
He loves you.
Він цінує вас.
He values you. He has seen all the junk, all the stuff that has tried to mark your life, that has tried to define you as someone other than a child of God.
Він бачив усе те сміття, яке є у вашому житті і яке заважає вам вважати себе дитиною Божою. Поверніться сьогодні до Бога, до Бога Батька.
Come home to the Father heart of God today. Listen, to trust after your trust has been broken time and time again is a very hard thing, but the only one we can trust is Jesus.
Дуже важко довіряти, якщо вашу довіру багато разів не виправдовували. Єдиний, кому ми можемо довіряти, це Ісус. Він віддав усе за нас.
He's the one who gave it all for us, and he gave it all for you specifically.
Скажіть, будь ласка, ви довіритеся Йому?
Will you trust him today?
Прийдіть до Нього і повторіть цю молитву.
Just come to him and pray this prayer. Jesus, I am a sinner.
Ісусе, я грішниця, мене зрадили, але я теж грішниця, яка потребує Спасителя.
I have been wounded. I have been hurt, but I am a sinner in need of a Savior. And it was me you died for 2,000 years ago.
Ти помер заради мене 2000 років тому. Ти взяв на себе мої гріхи.
It was my sin that you took upon yourself.
А сьогодні я віддаю тобі себе.
I'm laying my life down to you today, and I am opening my heart, and I am trusting.
Я відкриваю свою душу і довіряю тобі.
Will you come into my life and forgive my sin?
Прийди в моє життя, прости мої гріхи, зціли моє розбите серце.
Will you heal those broken places in me that have been hurt by others?
Боже, навчи мене прощати, навчи відпускати ті гачки, які вчепилися в мене через неправильні рішення інших.
And God, I'm not there yet, but will you teach me how to forgive, how to let go of the hooks that have been placed in me by the poor choices of other people?
Я хочу належати тобі і бути вільною. Я хочу прийняти усе, що ти маєш для мене.
I want to belong to you. I want to be free. I want to receive everything you have to give me.
Я хочу, щоб сила Твого Духу була в моєму житті.
I want the power of your Holy Spirit alive and well in my life today.
І я прошу про це в ім'я Твоє.
I'm asking this, Jesus, in your precious name.
Амінь.
Amen.
Амінь.
Listen, if you've prayed that prayer, then call us and let us pray with you.
Якщо ви повторили цю молитву, напишіть нам на сайті, адреса якого вказана на екрані.
Our number's toll free, 1-800-700-7000.
Розкажіть свою історію, і ми помолимося за вас.
You don't even have to give us your name, but call and let us pray with you.
Дякуємо, що були сьогодні з нами.
Thanks for being with us today. We'll see you again tomorrow.
І до зустрічі!